Так, усім привіт. Вон кажуть, що перець в супермаркеті не сходить. Оце я купив жовту перчину, таку велику, і посіяв. Бачите, все посходило.
Ну, довго й не сходило. Ми вже й другу пачку купили, ну,
Довго не сходило, да. Да, думав, що не зійде, а воно зійшло.
в магазині, а воно зійшло.
Ну це така здорова, гарна перчина була.
Подивимось.
Зараз буду пересаджувати. Так. Ось понабирав землі. Зараз понатикаю ямок. Ось, прямо пальцем отак от. Натикаю. Якраз гарні. Ну тут виковирювати прийдеться он паличкою.
Ну да, щоб корінці не повредити.
Так.
Старайся, він же такий маленький, тендітний, ніжний.
Ох. Тоненький, ну отак і товстенький. Так, що тут? Та ні, нормально впав.
А чого ти й ложи з такою землею?
У мене тут теж хороша земля.
Ні, ну так воно ж не так повреждається корінець.
Корні тут тільки шпичак такий.
Ти ж не перший, он на палички та перчина, ти ж не перший год пересаджуєш їх.
Не перший.
Отож.
Паличка нема тут перчини.
Ти ж не втратив кваліфікацію по садінню розсади
Ні. Ні. У мене навіть диплом є. Не віриш?
агронома.
Ні, просто пересаджувателя розсади. Диплом. От зараз піду на комп'ютері розпечатаю і покажу. Вон як заходиш там до якогось чи парикмахера, чи до зубника, а в нього там на стінки тих дипломів нашльопано. І розумієш, що це ж дипломи такі.
Щось вона слабенька така, ну, перчинка чи нічого.
Хто? Ні, нормально. Це землі тут трохи малувато. Тут хороша причина. Де вона аж там десь. Тю, не витягнув. Палка поламалась. О, витяглась. І хорошо. Чи добре. Ось, бач, я залив, щоб грязюка була. Тепер вони такі куценькі, але бач, така розсада хороша.
Та вона швидко приживеться і буде гарно рости.
Ага. Куценька, но товстенька. Так, що тут у мене?
Якраз це скільки тут? Так, 15 штук. Ну, нам хватить 15 штук, так же?
Хвате з головою. Хвате. Скільки нам там на салат так поїсти? Ну, якщо буду закривати червоний,
Да. Червоного ми більше садимо, а жовтого скільки там його надо.
закрию. А жовтий це так в салат чи може начинити буде.
Там і чи він красний,
І жовтий можна, і зелений можна, да, любий.
і жовтий.
І жовтий, і зелений, і червоний, всякий.
У нас всякий на всякий. Бач, якраз хватає.
Хватає?
Де який корняк довгий?
А що ти? А ну покажи.
Ні.
Нічого собі. Ага. Та я не думала, що в нього такий довгий.
Це щось.
Як вириваєш, він такий кущиком вроді корінець.
Ага.
Ну, як осінню рвеш. А це такий прямо як ниточка.
А тут куценький він. Ну, все різне воно. Одне довге, друге куце.
А ти прямо, ти считав розсаду, що так стаканчиків якраз? Чи так?
Ні, скільки в ящик помістилось, не считав нічого.
А воно якраз глаз алмаз у тебе, бач?
Скільки вийшло, стільки вийшло. Да. Глаз набитий, осталось тільки пику набити. І ось бачиш,
Ну, а що ти заробив?
та ще ти не заробив, ну день великий ще може й зароблю.
А.
Де?
Так уже, мабуть, обід, я й не знаю я. Що то, тільки наключилось чи що?
Ні, ще. Ну, тільки слабенький ще таке.
Ну,
Ще не розвернулось. Він тоді.
сажає, там видно буде, що воно з нього получиться.
Да. Ну, тут наставлю оце, тут таке поганеньке якесь, ну, воно розвернеться, то хай постоять.
Ну, хай, може, в стаканчику якийсь там не прийметься, чи слабенький буде, хай постоє.
Да, може не прийметься, тоді.
Ну, а так буде.
Ну, все, це я поставлю десь отут. Чи в хату нести?
Хай росте.
Ні, в хату не понесу. Хай вже ці на дворі, а це в хату заберу ще. Це ще рано йому на дворі бути.
Ну, да, чи в коридорі все.
Так, ну все, посадив.
Хай росте.
Хай
Що ти там? Собираєш земельку?
грязь збираю, що накидав.
А, ну да. Це ж тебе з огорода, вона така чорна, ну, з кінця огорода так.
Так, я своїй землі нікому не роздаю.
<laughs> Так їй не треба нікому й віддавати.
Ну, отож.
Це наша земля.